Всім миру і добра. В описі мого каналу вказано, що там буде йтися про сільське господарство, християнство, проповіді. Але до сільського господарства мене так і не дійшло. Коли я починав займатися обробітком землі, то дуже багато черпав інформації, хорошої інформації з YouTube каналів, і це мені дуже допомагало. Ну і є певні свої якісь напрацювання, спостереження, і вважаю, що теж тепер маю своїм обов'язком ними поділитись. От, наприклад, канал «Мистецтво поля Сергієнка», який веде дуже хороший агроном. Він завжди дає відповіді на питання, дає хороші поради. От поділились там такою інформацією, що бувають поля, які оброблялися по системі євролайтинг. Це висівається соняшник, який обробляється особливим гербіцидом, який фактично знищує все, що там росте. Ну, зрозуміло, крім соняшника. Легка технологія для обробітку, але вона дуже руйнівна для самого ґрунту, тому що після цього гербіциду по системі євролайтинг є дуже довга післядія. За певними даними два роки є післядія, а за деякими навіть і до п'яти років вона може проявлятися. Тобто після того обробітку до двох років є перелік культур, які не можна висівати, тому що вони будуть страждати. Можна сіяти трансгенну сою, можна сіяти, знову ж таки, соняшник, якщо це, ну, <laughs> якщо це взагалі допустимо, якщо це, ну, не буде виснажувати ґрунт, а воно, скоріше за все, що буде виснажувати. І можна сіяти лише через два роки пшеницю, а потім вже інші якісь культури. І ось він підказав, як провірити. От я взяв з того поля, зліва це якраз і є ґрунт з поля, де застосовувалася, застосовувалася технологія євролайтинг, а справа взяв просто на городі. І тут дуже добре видно, що велика є різниця у вегетації. Це я посіяв, як підказав цей агроном, салат, звичайний салат. І ось бачимо справа, який він гарно розвивається, гарно зійшов, а зліва він дуже тоненький і навіть перетворюється на ниточку і пропадає. От, і це треба брати до уваги, якщо хтось забирає землю, свої паї забирають люди від цих великих корпорацій, які, на превеликий жаль, Не гнушаються ніякими засобами для обробітку ґрунту. От, і тому це треба брати до уваги, щоб не зробити помилки, тому що я знаю випадки, коли до двох років фермери взяли землю після великих агрофірм і не мають прибутку, аж допоки оцей страшний гербіцид не розпадеться, не промиється водою, і лише тоді можна буде сіяти різні культури, як зазвичай ми це робимо. Це всім добра!